Скандальний забудовник «Містобудконцепт» продовжує будівництво на вулиці Кафедральній, тринадцять у Луцьку, де будівельники просто залили бетоном підземелля сімнадцятого століття. Так, двадцять третього — двадцять четвертого грудня будівельники залили монолітну фундаментну плиту. Про це повідомив представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход.
Коли люди готуються до Різдва, тут залили черговим шаром бетону ті е, заготовки, які готувалися для продовження будівельних робіт. Попри те, що є припис е, про заборону будівельних робіт.
Також, як наголосив Михайло Наход, забудовник просто ігнорує законні вимоги державних органів. Хоча заборонний припис на будівельні роботи Департаменту культури Волинської ОДА забудовнику вдалося оскаржити в суді першої інстанції двадцятого грудня, але рішення ще не вступило в законну силу. Ми продовжуємо робити те, що в наших силах, щоб це свавілля зупинити і щоб подібне не повторилося на інших ділянках у старому місті, наголосив представник громадянського руху «Свідомі». Нагадаємо, що гучний скандал щодо будівництва на Кафедральній тринадцять виник у жовтні цього року, коли фірма «Містобудконцепт» вирішила просто наплювати на закон та залили історичні чотирисотрічні підземелля бетоном.